Ти небо для молитви відкриваєш, на спраглу землю подаєш дощі, тепло і холод лютий посилаєш, і твоє слово камінець в пращі. Воно розіб'є ворога твердині, і світло Боже в темряву пролє, воно живе відтоді й донині, і мертвий для життя в Христі встає. Воно служити і любить навчає. Христос є правда і дорога, і життя. Хто вірує, нічого не втрачає, а має в небі вічні майбуття. Так, Слово Боже шкоди не приносить. Хто вірить, має вогник у очах, бо він в надії в Бога поміч просить, а без Христа в очах людини жах. Все Бог у слові дав для збудування, одне потрібно, щоб залишив все, як ті рибалки і пішли з ним на страждання, бо знали, що він душі їх спасе. Так Слово Боже душу окриляє, твій дух колись підніме в небеса, ніхто кінець життя свого не знає, душа спасенна – то незвідана краса, в останній день судити буде Слово, і що і як робив ти на землі, хто вірує, тим буде там чудово, бо він прожив у світлі, а не в злі, бо він ходив стежинами любові, робив добро і прагнув в небі жить, поживу для душі брав в Божім слові і його волю поспішав творить. Всіх вірних хай Господь благословляє, хто бачить і вдову, і сироту, хто бідному у горі помагає, і має кротість, щирість, простоту. І з вами Бог завжди перебуває, Він поруч до закінчення віків, блаженний, хто в серці зберігає всю глибину і щирість Господніх слів.